Всім доброго дня, мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 6 травня 2025 року, в 11 годині ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності, а саме нове будівництво багатофункціонального комплексу апарт-готелю з підземними паркінгами та трансформаторною підстанцією село Волосянка Славської селищної ради Стрийського району Львівської області. Кадастровий номер там 46245880 800 дріб 04 дріб 0030 дріб 0399 і друга ділянка 4624580800 дріб 04 дріб 0030 дріб 0221. Суб'єкти господарювання товариство з обмеженою відповідальністю «ГОРО Девелопмент». Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання записуються і будуть опубліковані на сайті YouTube в каналі відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Львівської обласної державної адміністрації. Розкажу, який буде у нас регламент громадських слухань. Розпочну громадські слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім, як розпочиналась процедура з оцінки впливу на довкілля щодо даної планової діяльності. Наступним після організатора, тобто мене, громадських слухань виступить суб'єкт господарювання, який є замовником планової діяльності. У разі необхідності після суб'єкта господарювання, за його дозволом, можуть виступати інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після усіх доповідей надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний відповісти на всі запитання, але якщо не може надати відповідь під час громадських слухань, протягом 5 робочих днів в письмовій формі має надати запитувачам відповіді на дані питання. Водночас наголошу, що сьогодні ті, що нас зареєструвались, немає громадськості. Усі є представники суб'єкта господарювання. Отже, на даний час, може хтось потім ще під час слухань доєднається. Всі пропозиції, зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі громадських слухань. Всім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки та подання пропозицій і зауважень у межах звіту з оцінки впливу на довкілля. А якщо немає заперечень щодо порядку громадських слухань регламенту, я розпочну.
Процедура з оцінки впливу на довкілля планової діяльності розпочалася 25 листопада 2024 року шляхом оприлюднення повідомлення про планову діяльність на веб-сайті «Екосистема» в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля під номером 10.0301. З дня оприлюднення повідомлення про планову діяльність засоби єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля були подані зауваження листом Української природоохоронної групи, про що було повідомлено суб'єкту господарювання. Повідомлення про планову діяльність було розміщено у публічних місцях на територіях, де планується проводити планову діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема», а саме на зупинці в селі Волосянка, в старостаті в селі Волосянка, ЦНАПі в селі Волосянка і в Славській селищній раді. Додатково опубліковано повідомлення було і в засобах масової інформації, в газеті «Національний інформаційний бюлетень» з оцінки впливу на довкілля та в газеті «За вільну Україну». Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 11 квітня 2025 року суб'єктом господарювання звіту з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення планової діяльності в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було це все опубліковано. В оголошенні було зазначено, що громадські слухання будуть проводитися 6 травня 2025 року в 11 годині та було подано посилання на громадські слухання. Оголошення так само було розміщено в публічних місцях на територіях, де планується планова діяльність, про що свідчить фотофіксація, яка загружена так само в єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля, а саме в селі Волосянка на зупинках двох, в селі Волосянка в ЦНАПі, в Славському народному домі, в Славській селищній раді. Зі звітом з оцінки впливу на довкілля можна ознайомитися, хто ще не ознайомлений, в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля в електронному формі, та також згідно з оголошенням про оголошення було вказано, що з паперовим звітом можна ознайомитися в ТОВ «ГОРО Девелопмент» за адресою місто Львів, вулиця Героїв УПА, будинок 72, і Славській селищній раді за адресою СМТ Славське, вулиця Івасюка, 24. Це коротка інформація про як розпочиналася у нас процедура з оцінки впливу на довкілля. Давайте так, якщо громадськість у нас є присутня? Так, немає. Добре, просто представники Суб'єкта господарювання є?
Є. Добрий день. Світлана Крушевська.
Представтеся, будь ласка, просто.
Да, Світлана Крушевська, замовник будівництва готельних комплексів «ГОРО Девелопмент».
Дуже приємно. Отже, у нас є присутні лише представники суб'єкта господарювання, організатор громадських слухань. Згідно пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, у разі неявки представників громадськості та на громадські слухання вони вважаються такими, що відбулися. На даний час на громадські слухання присутній представник, кажу, організатора, це Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації та представники суб'єкта господарювання ТОВ «ГОРО Девелопмент». Отже, якщо у нас громадськість відсутня, громадські слухання вважаються, що відбулися. Дякую всім за увагу. Гарного всім спокійного дня.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Дякую.